Вітаю! Я Оксана Катрага, лікар-акушер-гінеколог, репродуктолог, спеціаліст з ультразвукової діагностики клініки MIRUM. Основні напрямки моєї роботи – це консультування подружніх пар та лікування безпліддя різного походження, лікування хвороб жіночої статевої системи, запальні та незапальні захворювання, оперативна гінекологія. Проводжу відкриті, лапароскопічні та гістероскопічні оперативні втручання при доброякісних новоутвореннях матки та додатків, міоми, поліпи, кісти тощо. Нерідко оперативне втручання являється одним із етапів лікування безпліддя, наприклад, міомектомія або тубектомія, або кістектомія, а іноді і єдиним етапом. Принцип моєї роботи – це індивідуальний підхід до кожного пацієнта, адже кожен випадок являється унікальним. Перевагою нашої клініки є багатопрофільність. Окрім відділення Д Р Т та гінекологічного відділення, у нас є ендоскопічне відділення, поліклінічне відділення, хірургічне, операційне та діагностичне відділення, де ми можемо отримати консультацію вузького спеціаліста або провести оперативне втручання за потреби. Мені подобається те, чим я займаюсь, особливо, коли фіналом моєї роботи є задоволені та щасливі пацієнти. Чекаємо на вас, і я впевнена, що разом ми досягнемо поставленої мети.